Всім доброї Харе Кришна. Сьогодні у нас 18 грудня, знаходжусь на місцевому ринку комунальному. Зараз подивимось, чи існує наша торгівля контрабанда або ні. Бачимо, що є. Навіщо ви це робите, дівчата? Навіщо ви тут?
Дай сюда телефон. Дай сюда твой телефон.
О, что такое? Что такое? Я не понял. Что такое? Что такое? Я не понял.
Дай телефон.
Сейчас полиция приедет.
Дай телефон.
Сейчас приедет полиция.
Пошли, пошли, пошли.
Пошли, пошли.
С чем ты хочешь?
Вызывай полицию.
Со спичками? Тебе мешает мой товар?
Вызывай полицию. Ты подрываешь экономику Украины, когда.
Мой лук? Я работаю на тебе? Какую? Идем посмотришь, какую.
Идем, идем, посмотрим, идем. Идем посмотрим. Идем посмотрим.
Идем.
Идем.
А какую экономику?
Что ты не представитель, не понял.
Объясни. Объясни, какую экономику?
Объясняю.
Какую?
Сейчас все работают на ЗСУ.
Телефон. А я, ты думаешь, что я работаю на ЗСУ?
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Какое имеешь право ты снимать?
Вызывай полицию, вызывай.
Какое имеешь право?
Я нарушаю, вызывай полицию.
Давай.
Вызывай.
Вызывай.
Я жду, давай, вызывай.
Давай телефон. Я хочу кошелек.
Вызывай, я жду полицию.
Я хочу свой.
Вызывай полицию, я жду.
И вот они пришли, да.
Ты уже применяешь физическую силу, уже применяешь ко мне.
А ты не? Ты что меня держишь?
Я тебя не трогаю руками.
Да?
Да.
Попробуй только быстро.
Это пряма трансляція, ти що гониш? От собі уявіть, якась купка людей підриває економіку України, міста Подільська, Збройні сили не дотримують зарплатню гроші саме через цю підривну діяльність, тому що вони податки не сплачують, але заважають іншим акцизним товарам сплачувати податки, тому що вони акцизні, легальні товари, ті акцизні, вони не допродають через оцих от контрабандистів. І саме, що головне, що поліція, яка годується від платників податків, отримує гроші від платників податків, вона не захищає платників податків, вона захищає оці контрабандистів. Тобто поліція отримує гроші від платників податків, там біля 50 тисяч зарплатні. І ще отримує від чорного ринку, від цих цигарок контрабандних, там горілки тощо. Уявляєте? І ще ви бачите, при цьому ще порушники дозволяють собі нападати на мене, вибивати телефон у мене з рук, погрожувати, тому що вони працюють під дахом ментів. Ну, чесно кажучи, мене це просто вражає. От саме те, що поліція годується, отримує зарплатню чималу, 50-60 тисяч гривень на місяць. І також поліція ще отримує кошти з чорного ринку, а саме цигарки, горілка там, та інші контрабандні товари.
Я би робив інакше. Ага, місяць, якщо впродовж місяця незупинна торгівля контрабандних цигарок, дільничий поліція одразу на нуль поїхав. Одразу їде на нуль. Наступний місяць, якщо не зупинили торгівлю контрабандних цигарок, ага, начальник дільничих на нуль. Якщо третій місяць не зупинена торгівля контрабандних цигарок, тоді начальник поліції на нуль. І повірте, впродовж цих 3 місяців вони тут, поліція, тут би ночували би тут на ринку, але вони не дозволили би здійснювати торгівлю контрабандними цигарками, які шкодить акцизному товару. До речі, я зараз, давайте зараз ми підемо зараз запитаємо. Я хотів це зробити, але не знаю, чи мене вийде. Зараз піду запитаю. Ми зараз йдемо в магазин тютюнових виробів, де продають. І запитаємо у них, скільки вони сплачують податків, скільки коштує ліцензія, аби здійснити торгівлю контрабандних цигарок. Ой, контрабандних, вибачаюсь, акцизного товару. Трохи обмовився. І ми побачимо різницю. Ті, які працюють прозоро, в білу, сплачують податки, придбають ліцензію. А чималі кошти коштують? Щоб здійснити торгівлю цигарками, це вона коштує чималі кошти. І якась купка людей, там 5-6 продавців, водночас купка ментів, які просто отримують хабарі, отримують гроші з цього чорного ринку. От собі уявіть собі. Уявляєте? Уявляєте? Ось і все. Ось і все. І поліція отримує, нагадаю ще раз, поліція отримує там 40, 50, 60 тисяч гривень на місяць зарплатню отримує. Але що цікаво, що вони, дивіться, контрабанду вони не бачать, ігрові заклади вони не бачать, тобто вони сліпі. Коли ці контрабандисти, а також працівники лікарні, коли я приходив до них на прийом, вони там використовували нецензурну лайку, використовували. Зараз отримав відповідь, отримав, що вони не почули там ніякої лайки, тобто вони ще глухі, тобто вони сліпі, водночас глухі і працюють як придатні, якби отримують чималу зарплатню. І ми бачимо, що немає ніякої там ніякої у них інвалідності, ніякої у них немає.
Розумієте, про що я кажу? Тобто порушення вони не бачать, також вони її не чують. А якщо потрібно там на когось справу сфабрикувати, наприклад, на мене або там на іншого, хто їм заважає отримувати гроші, які з тіньового бізнесу, там, з чорного бізнесу контрабанди, вони з радістю отримують і зарплатню, 50 тисяч гривень отримують зарплатню, і також отримують гроші з чорного ринку цигарок та іншого, або безакцизного товару, або... Зараз ми, почекайте, друзі, зараз ми зайдемо в магазин. Я не знаю, що вони мені розкажуть, але було б цікаво, щоб вони пішли на контакт і розповіли, скільки вони сплачують податків за ліцензію та за торгівлю цигарок. У нас тут є, я не знаю, побачимо. А вже ж було б дуже приємно, якщо вони це розповіли, ми тоді точно знали б не від посередників, як то кажуть. О, доброго дня. Доброго дня. А що, будь ласка, є власник є магазину? Доброго дня. Я вибачаюся, якщо не секрет, можна вас запитати, скільки ви сплачуєте податків за торгівлю тютюновими виробами?
Податки?
Да. Якщо...
Зайнятися знову.
Ну да, якби, я собі міркую, собі, можливо, займусь, да. Якщо не секрет.
Ні, секрету нема, просто ми наймані працівники, повністю не можемо дати інформацію.
Угу.
З ліцензії можу сказати.
Ну так, ну загальна інформація доступна.
Ліцензія на рік коштує 10 тисяч гривень, це разом з алкоголем. За найманих працівників в пределах 7 тисяч за місяць оплачую.
За місяць.
Так.
Вибачаю, за найм тільки 7 тисяч гривень за найм кожного місяця,
Да, це два співробітника.
а 10 тисяч гривень на рік.
Це на рік, це ліцензія.
Ліцензія, да?
Так.
А податки скільки сплачуєте?
Річні податки, цим займається ФОП, підприємець, тому ми не знаємо.
А ви навіть не знаєте, да?
Ні. Це залежить від прибутку, воно вираховується.
Ну є орієнтовна якась є цифра, чи не можна? Якщо можна, орієнтовна цифра.
Не знаю, ФОП. Я знаю, що наче в минулому році десь 16-17 тисяч. Ну там ще багато податків.
Окей. Дякую. Дякую. Ну, що можна було, дякую. Ось ви, що ми почули. За наймані працівники вони сплачують 7 тисяч гривень на місяць. Це цифра, ну, вражаюча цифра, якби. Потім податки вони сплачують, ліцензія коштує 10 тисяч гривень на рік.
Люди сплачують податки. Не знаю, чи орендують магазин, чи вони, це їх власний магазин, мені невідомо. Дякую їй, що вони нарешті розповіли, бо я не очікував, я сподівався, ну, підозрював, що вони можуть там побоюватися або не захотять розповідати. Але ми почули, що дівчина розповіла, що наймані працівники коштують 7 тисяч гривень на місяць, ліцензія коштує 10 тисяч гривень на рік, і податки там, ну, зараз ми ще, якби, ну, остаточно ми не почули. Тобто ще й податки вони сплачують податкову поліцію за торгівлю тютюновими виробами. А от тобто люди працюють і через цих контрабандистів втрачають торгівлю. Вони могли б більше, звісно, торгувати. Хоча я не підтримую табачний взагалі виріб, тому що я сам кинув палити нарешті. Але зараз і про це мовиться. Ну, якщо воно є, якщо воно працює, якщо воно офіційно і законом дозволено, вони працюють, сплачують податки. А ті, які не сплачують податки, вони заважають дійсно, ну, реалізувати у повному обсязі товар. Заважають, по-перше, і саме тому, що вони діляться з мусорами. Сплачують копам, сплачують копам ці гроші, тобто копи отримують гроші, офіційно отримують зарплатню біля 50 тисяч гривень, і ще неофіційно отримують від чорного ринку контрабандних цигарок, там ще також там, ми не знаємо, там 20 чи 50 тисяч гривень вони також отримують ще від чорного ринку. Так як, ну, оце мій брат, я вибачаю, я не хотів про це казати, але оце мій двоюрідний брат під Бахмутом загинув, оце через цих от загинув, оцих от. Як, фу, блядь, вибачаю, харкати хотів на цих от продавців, на цих мусорів. І я би робив і так, я кажу, ще раз наголошую, я би робив інакше. Якщо впродовж місяця не знищили торгівлю контрабандних цигарок, дільничий одразу на нуль їде. Якщо впродовж місяця не зупинили торгівлю контрабандних цигарок, начальник дільничих одразу на нуль їде. Якщо на третій місяць не зупинили торгівлю контрабандних цигарок, тоді начальник поліції також йде на нуль. І повірте мені, одразу поліція, якщо так от це от здійснити, зробити так, тоді, повірте мені, ця торгівля одразу була б зупинена. Але через це відео, яке я виклав, ви пам'ятаєте, да? Коли поліцейські підійшли, там не вилучили товар, ми там не бачили свідків, ми там, точніше, свідки були, навколо ж були свідки, жодного вони не допитали, потім не було понятих, не було вилучення товару не було, цих цигарок не було, це мішки, вони ж на ці мішки поклали папку свою, там ще оформили саме на контрабандних цигарках. Вони ці мішки не вилучили з контрабандними цигарками.
Повинна бути при вилучанні повинна бути перепис, саме які цигарки, кількість, назва тощо, і потім вилучатися. Але що ми бачили? Що одна з порушників торгівлі Фістасєва зайшла напроти контейнер і винесла якийсь такий маленький пакетик чорного кольору. Що ми вбачаємо, що там були гроші, тому що ми не бачили ані свідків, ми не бачили ані понятих, ми не бачили вилучання цих контрабандних цигарок, взагалі нічого не бачили. І коли поліцейські пішли, то контрабандисти продовжили свою торгівлю. І зараз ви зараз все набачили. Я проходжу, аби подивитися і вам показати, що змінилося. Ці особи, які здійснюють торгівлю, ще й нападають на мене, а потім ще погрожують і кажуть, попробуй тільки виклади це відео. Хоча вона ж не знала, що відбувається пряма трансляція, а я буду робити прямі трансляції, тому що саме це мене захищає, що я нічого не порушу, тому що вони потім вигадують, що я там гроші у них вимагав, там, що я там на них там лякав їх, на них тиснув. Саме тому я застосовую 3 статтю Конституції України, яка дозволяє мені фіксувати у свій захист. Тобто це відео мене захищає. Що я нічого не вимагав, що вони це вигадують навмисно, аби мене знищити, розумієте? Аби що мене там закрили, там обмежили тощо, а вони далі продовжили з мусорами працювати. Але ж вони діють також не окремо. Вони ж ці дії вони узгоджують. Там дільничі або там інші, там, хто там кришує цей бізнес. Вони кажуть, там Майтала буде йти, там, намагатися там, спровокувати там, на якусь там сутичку, там, якісь чвари, там, якісь бійку. Вони ж це ж налаштовують. Так само було, як пам'ятаєте, коли з м'ясом було біля м'ясного корпусу, коли тут була торгівля на вулиці, і на мене був напад оцих от жінок. Там ці продавці жінки напали, що ти нас знімаєш, то ми там платимо податки, тощо. А заборонена торгівля на вулиці, м'ясо не можна торгувати м'ясом. От, наприклад, як тут Шаповал. Бачите, ми тут Шаповала ми прибрали, отут. Тут торгівля була Шаповала, ми нарешті прибрали. А він що, він трохи заїхав за куток, заїхав ото за куток. Заїхав за кут, бачите, і ось продовжується торгівля. Ну, так я хочу. І ось Шаповал, так само, ви бачите, від кута на 10 метрів переніс торгівлю м'ясними виробами. І також це порушення. Тому що м'ясні вироби можуть здійснювати, реалізовуватися лише в корпусах. Там воно перевірено, там місця визначені тощо. І там з санітарними нормами і таке інше, там холодильники, ну і тощо. Там багато і вимог. І, до речі, я просто не вистачає, треба піти до вже нового керівника Держпродспоживслужби І його запитати, а чому він тут не перевіряє? Якщо він скаже, що це стихійна торгівля, тоді який може бути дозвіл у Шаповала та інших продавців, якщо це стихійна торгівля? А якщо це не стихійна торгівля, тоді Держпродспоживслужба повинна реагувати на ці от незаконні дії. Ось так, друзі. Хто щойно долучився, передивився це відео спочатку, ми бачимо, що ті, які порушили законодавство у сенсі торгівлі контрабандними цигарками, вони це продовжують робити під дахом поліції. Поліція їх кришує, отримує за це кошти. Я вам відео викладав, отримали чорний пакетик, товар вони не вилучали, свідків вони не допитали, понятих поруч не було, вилучання товару також не було, контрабандних цигарок. Поліція просто взяла пакетик чорний і собі пішла собі. І ми це відео зараз скерували до внутрішньої безпеки, а також навіть вчора я ще додатково звернувся до СБУ України і надав заяву про цей випадок. Якщо вони не будуть реагувати, я обов'язково там це опублікую, що це бомон. І нам ж зрозуміло, що це не лише тут ці от маленькі поліцейські. Ми ж бачимо навіть вже в групах, там я бачив в Кодимі онлайн, в Ананьєві онлайн, навіть вже не лякаються, вони викладають публікації, де перелік цих безакцизних цигарок навіть з цінами і з телефонами. Уявіть, як наскільки заважають, наскільки цей безакцизний товар заважає акцизному товару реалізовуватись. А потім Гончаренка і всі ці посипаки минулої влади кричать, а бачите, ЗСУ нема грошей, а нема, треба за більше грошей. Ніхто ж не проти, що я повірте мені, Зеленський та теперішня влада, вона не проти, а навіть збільшити не проти військовим зарплатню. Але ж немає грошей. Ми, саме ЗСУ саме зараз забезпечує грошима саме народ України. Не гроші Заходу, там зараз, є такі дурні, які хитають просто там, а там 15 мільярдів на світлофори, а там на то, там. Це гроші Заходу, їх не можна спрямовувати на війну. Тоді зупиниться допомога. ЗСУ годує та сплачує зарплатню лише народ України. Тобто всі наші податки, хто сплачує, оце йде на ЗСУ. І от ці контрабандисти, вони шкодять. Вони не працюють на ЗСУ. А якщо вони співпрацюють з Придністров'ям, тоді це взагалі зрадники, які продовжують якимось чином через кордон, якісь там є якісь там дирки на кордоні є, що вони отримують ці контрабандні цигарки і реалізовують його на місцевому, ну, або біля місцевого ринку. 50 метрів, ось воно до поліція. Я пам'ятаєте, я рахував тут 50 метрів від поліції до ринку. Ну і що до контрабандистів, ну ще там, хай буде ще 50. 100 метрів від відділку поліції, вже 15 років щонайменше вони реалізують цей контрабандний товар.
Ніхто їм не заважає нічого. Про що це говорить? Що на місці це керівництво, це так само прокуратура, так само поліція, так само СБУ. Вони не працюють на покращення. І саме, на чому хочу завершити, це Гончаренко Олексій, який зараз дуже багато кожного разу Верховна Рада там кричить, там, ой, той закон не прийняли, ой, той не зроблений, а де зброя, а де все. А чому він, коли він був при владі 5 років, чому при його каденції Порошенка та Гончаренка були знищені склади зі зброєю? Усі склади зі зброєю були знищені, тому що Порошенко продавав зброю окупантам, і про це розповідав, там цей Бес розповідав про це, там, Бес, як Ківа, про це розповідав. І Порошенко продавав, і саме тому підірвали, тому що якби вони зробили перелік, якби вони... Я знімаю по-другому. <laughs> Я ж себе знімаю. Якби вони зробили аудит цих складів, то одразу було б виявлено, що недостачу цієї зброї. Саме тому Порошенко знищив ці склади, щоб не було виявлено недостачі, перше, а по-друге, щоб у нас послабити Україну. І це був часи Гончаренка, який зараз майже кожного разу Верховній Раді волає, що він там такий патріот, дбає, а слуги народу ігнорують. І ще одна дуже цікава річ. І якби Гончаренко хоч дійсно був патріотом і дійсно дбав про покращення, Гончаренко Олексій, зараз до тебе звертаюся. Наведи лад хоча б у себе на окрузі наведи лад. А потім покажи приклад, що бачите, це по всій Україні такий безлад, тому що слуга народу погані. Я у себе на цьому окрузі навів лад, бачите, у мене контрабанди немає, корупції немає, все чисто порядок. О, зроби, Гончаренко, це, тоді ти будеш мати право казати про те, що у тебе чудово. А так ми тебе на окрузі тут не бачимо, а ти там щось там валаєш про якісь недоліки влади тощо. Саме ти цими недоліками і заважаєш владі просуватися до нашої перемоги. І хочу одну дуже важливу річ підкреслити. Зараз ще відбулася ще одна така багатоходовка з боку Порошенка та партії ОПЗЖ. Ми зараз чуємо багато галасу, що там ОПЗЖ, там щось там Бойко, там щось там промовив, там про мову тощо, про церкви. І зараз Порошенко з Гончаренко це підхопили і починають хитати, що вони за те, аби взагалі прибрати ОПЗЖ з Верховної Ради, тому що вони зрадники. Послухайте, цікаво, це дуже важлива річ. Це багатоходовка. Я не заперечую, що ОПЗЖ нам не потрібна. Але ОПЗЖ зараз якби діє не всупереч, скажімо так, слугам народу і підтримують цю більшість у Верховній Раді, які приймають важливе рішення. Важливе рішення приймають. І якщо зараз ОПЗЖ прибрати, тоді Гончаренка і Тимошенко з'являться на арені, політичній арені, і від їхніх голосів будуть залежні слуги народу. І будь-які рішення будуть прийматися лише Коли буде більшість разом з партією ЄС, разом з партією Порошенка і Тимошенка, і там, де там ще інші там є. Розумієте? От це багатоходовка. І Бойко це навмисно зробив цей ВКИД. І зараз вони, начебто вони сваряться, але це шоу, тому я вас закликаю на це не ведіться на це. Я згоджу, що ОПЗЖ зараз не потрібно, але зараз це питання не на часі, тому що вони голосують разом з «Слугами народу», підтримують важливі рішення. Поки що добре. Але якщо їх зараз прибрати, що вимагає Гончаренка, Порошенка, тощо, яких вони, до речі, не прибрали, коли вони були при владі Порошенка з Гончаренка. Медведчук дуже чудово розвивався, і канали мав, і казав, канали віщав, що Путін чудова людина, тощо вони його не прибрали. А Зеленський прийшов, прибрав, і він далі рушає цим напрямком. Але ці порохоботи, Гончаренка і Порошенко, і та його оточення хитають Україну, кажучи, що треба зараз їх прибрати. Їх треба прибрати, але зараз не на часі. Тому що якщо ми їх приберемо, тоді «Слуги народу» будуть залежні від голосів партії ЄС, партії Тимошенка та інших. Ось для чого це робиться. Я не хочу повторюватися, але я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Оце багатоходовка, і цей Бойко він навмисно зробив цей ВКИД. Навмисно закинув ці слова, ці події, аби дати можливість Порошенка та Гончаренка за це зачепитися і це хитати зараз. Друзі, не ведіться. Давайте дійдемо до кінця. Обрали Зеленського? Давайте дійдемо до кінця. І коли вже, дасть Бог, війна закінчиться, ми ж бачимо, що майже третій рік війни всі люди отримують зарплатню, пенсії, інші соціальні виплати, все отримують. Світло там нам знищують, але поновлюють, світло з'являється. А вже ж завдяки Збройним силам України, ну, по-перше, насамперед Богу, по-друге, Збройним силам України, а також президенту, який комунікує з Заходом, отримує гроші, зброю, через що наші хлопці, отримуючи зброю, вони можуть далі. Ми ж нас немає зброї, у нас зброї ж немає. Зараз нам щось виробляємо, якусь частину, але цього недостатньо. Тому давайте дійдемо до кінця, тому що зараз багато хто, не багато, а є люди, які хитають, там це ВКИД, там зрада, то гроші не туди, на ЗСУ треба, а вже ж. Але на ЗСУ гроші йдуть лише тільки з валу України, внутрішні гроші, наших податків. І ці підривники, які підривають, які підривають нашу економіку контрабандними цигарками, несплачуваними податками, тощо, вони спільно з поліцією працюють і підривають далі нашу економіку.
Що і заважають акцизним товарам заважають більше реалізовувати акцизний товар і більше сплачувати податків. Ось і все. Бачу, Михайлович з'явився в мене на проводі. Михайлович, якщо ти будеш застосовувати лайку у своїх відео, я тебе попереджаю, я буду поліцію, на тебе буду поліцію викликати, не ображайся. Якщо ти робиш якісь там реклами, робиш якісь відео, будь ласка, роби, це твоя справа, але не використовуй нецензурну лайку. Якщо ти будеш це робити, я тобі обіцяю, я буду звертатися в поліцію, щоб на тебе наклали адміністративні штрафи. Дякую, що були зі мною, друзі. Харі Крішна.